Перш за все, я хотів би разом з вами від щирого серця сказати слава нашому Богу. Ви знаєте, я так дивлюсь, коли ми ще маємо дихання в ноздрях, коли ми маємо ще життя. І ви знаєте, це одна відповідь: милосердя Боже, воно обновилось над нами. Слава Богу! Ви знаєте, я завжди виходжу, ну, хвилююсь трошки, моліться за проповідників. Тому що розумію, треба передати Слово Бога. Живе Слово. Ви розумієте, ворог душ людських не хоче, щоб ми чули Слово Боже. Тому що якщо воно попадає в серце, воно буде робити роботу. Амінь. Хай вас Бог благословить. Читаю Слово Боже, післання до Єфесян, четвертий розділ, апостол Павло каже до віруючих людей, сімнадцятого вірша і нижче. Тому я говорю і благаю в Господі, щоб ви більше не поводилися так, як поводяться язичники в марності свого розуму, затьмарені в розумінні, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та закам'янілість їхніх сердець. Вони втратили чуття і віддались розпусті, щоб чинити всяку нечистоту з ненаситністю. Каже, тому я говорю і благаю вас в Господі, щоб ви більше не поводились так, як язичники. На мене і на вас, ну, часто кажуть так, віруючий пішов, віруюча, а це не віруюча. Ви розумієте, наша поведінка багато про що говорить, ви згідні? Можна бити себе в груди, я віруючий, а сваритися з сусідкою за курку. Ми повинні запам'ятати, що кров Христа проливалася за багатьох людей. Бог хоче спасти всіх людей. Слава нашому Богу! І він, ви розумієте, він каже, я благаю. Коли ми читаємо на початку цей четвертий розділ, каже, я в'язень. Я в'язень Ісуса Христа. Я знову, і знову таке каже, благаю. Ви розумієте, це не просто там наказую, а просто благання. Це людина може сказати, яка переживає. Ви знаєте, страшно, коли люди називаються християнами, але не живуть, їхня поведінка не така, яка відповідає Слову Божому. Вічність спереду. Я кожне зібрання називаю, ну, школа Ісуса Христа. Амінь. Ми навчаємося, брати і сестри. Серед нас є найбільший вчитель – Ісус. Слава Йому.
Коли нам задати питання, ми потребуємо навчання чи ні? Та потребуємо, звичайно. Хіба ми не помиляємося? Та ворог всі сили прикладає для того, щоб ми посварилися з жінкою, з дітьми, з сусідами, щоб в нас не було миру. Він всі сили докладає для того, щоб нас зупинити на дорозі, яка веде в життя вічне. Нас бувають тривоги, нас бувають переживання. Но коли ми є діти Божі, ми кажемо: Господи, поможи. І апостол Павло, він не просто проповідував так для галочки, я там написав Єфесянам, хай або читають, або хай не читають. Це людина, яка переживала за цих людей. Наші діти, от в кого скільки є, да? І вони не завжди розуміють, що ми, батьки, їм говоримо, ми ж їх наставляємо. Це ж не просто так, щоб відчепилися від нас. Но ми ж за них переживаємо, правда, ні? Ми ж їм хочемо кращого. І ми просимо, синок, доця, ну так не роби, ну то це ж неправильно, твоя поведінка говорить, що будуть проблеми. Ну гнів прийде. І апостол Павло, він каже, який великий контраст. Каже, я говорю і благаю в Господі. Подібне, ви знаєте, місце, дванадцятий розділ до Римлян. Каже, я, каже, благаю милосердям Божим, повідавайте ваші тіла в жертву святу, да? Ну, іншими словами, поки є милосердя Боже над вами, то ваше тіло повинно дійсно робити так, як хоче Бог. Ми не свої. За мене і за вас заплачена велика ціна на Голгофі. Слава нашому Богу. Каже, тому я говорю і благаю. Ви знаєте, не всі люди будуть говорити, благати. Ну, не хоч, як хоч, так і живи. Махнуть рукою. Ми цінуємо тими людьми, от взяти наше життя, брати і сестри, ми цінуємо тими людьми, які нас наставляли, да, які нас уговарювали, ми, може, сердились, психували, там навіть ненавиділи їх. Але потім проходить час, і ми кажемо, а це були люди, які нам дійсно добре радили. Може, їх вже давно в живих нема, але ми згадуємо їхні поради. Отак часто буває, коли діти, знаєте, цінують порадою мами або тата, коли вже їх немає в живих. Отак часто буває. В нас в Україні є таке прислів'я. Коли маємо, не цінуємо. Коли втрачаємо, тоді плачемо. А повернути вже неможливо.
І оці настанови апостола Павла, він, він хотів явитися перед Боже лице, ви знаєте, не з пустими руками. А він хотів явитися як той, який зробив працю, на яку на нього поклав Господь. І це він писав, не просто лежав на дивані. Він багато листів написав з тюрми. Він переживав за цих людей. Він просто сказав, зрозумійте, християни, за вас заплачена велика ціна. Але ваша поведінка говорить, що ви далекі від Бога. І він просто просить, тому я говорю і благаю, щоб ви більше не поводилися так, як поводяться язичники. А як язичники поводяться? Обманюй, кради і так далі. Той список може бути великий. Переді мною вже брат нагадав, Слово Боже каже, ми колись були такими, але нас спас Господь. Хочеться дякувати такому Богу. Каже, вони чого так поводяться язичники? Вони затьмарені в марності свого розуму, в розумінні відчужені від життя Божого. Це далекі люди, які не розуміють. Чого вони так поводяться? Тому що їхні серця закам'янілі. Ми колись були так, нам було закрито. А ми думали, а що вони від нас хочуть? Але коли відкрився для нас Бог, ми зрозуміли, що Бог є святий. І ми повинні бути святі. Амінь. Нелегко. Ми не забуваємо, що ми ще в гріховних тілах. Десь і заздрість появиться, в когось краще авто, а в когось кращий будинок, а в когось кращий жакет там. Ви розумієте, Бог не просто так різних людей привів у церкву. Не для того, щоб ми заздрили один одному, але для того, щоб ми навчилися радіти один одному. Алілуя! Бог проводить мене і вас. От яка наша реакція? Щоб ми навчилися радіти. А Бог перевіряє нас. Двадцятий вірш, він ключовий. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього і були навчені в Нім, бо істина в Ісусі.
Багато людей кажуть, я віруючий, з цигаркою в руці, з руганню в роті. І вони кажуть, що вони знають Бога. Я тако дивлюсь на тих людей, настільки нещасні люди. Я не, не раз, коли буваю на кордоні, я дивлюся, жінка біля своїх дітей, і вона просто при дітях, вона ругань, оці всі, не, знаєте, ці слова, це страшно. Або мужики зберуться, я кажу, вибачте, я вас не знаю, але я дещо вам скажу. Ви розумієте, що це слова прокляття. Оця ругань навіть впливає на ваше здоров'я. Спасибо, мужик, я подумаю, ти правильно говориш. Я, може, цих людей в житті не побачу. Але я їм говорю, перестаньте ругатись, перестаньте оце робити. Біля вас діти, ви живете і берете на себе прокляття, ви кличете. Може, ти і прав. Отак люди отак до мене говорять. Я тако думаю, і ми колись були такими. Але в наше життя зайшов Господь. Слава Йому! Хочеться дякувати такого Бога. Каже, але ви не так пізнали Христа. Як буває соромно, коли ти знаєш, що це дитина Божа ходить в зібрання, але поведінка далеко-далеко не така, яку хотів би бачити Бог. Я думаю, Господи, який ти довготерпеливий, но і в Бога є ліміт. Коли ми читаємо пророк Єремія, Бог через нього говорить, я вже втомився милувати. Я не хотів би, щоб до мене сказав такі подібні слова Бог, що я втомився тебе милувати. Те, що ми прокинулись, і більше того, ми вже другий раз на зібранні, це велике милосердя Бога до нас. Алілуя! Як багато людей не цінують, ай, в мене тато віруючий, в мене мама, за мене помоляться, церква. Але є ліміт. Одного разу просто Бог зупинить. Як багато Бог говорить, що буде зупиняти на дорогах, буде по домівках заходити. Господи, для чого? Тому що беззаконня росте. Ми носимо ім'я християни. Може, ми цього не знаємо, але люди знають нас. Нас місто невеличке, Володимир, але мене багато хто знає. О, Валера, ти ж віруючий, я знаю. Думаю, звідки він мене знає? Но вони знають, що я християнин. Коли мені треба щось, знаєте, якийсь будівельний матеріал, я кажу на запись, кажу, я знаю, ти віддасиш. А є ваші, які роками не віддають. І так соромно стає.
Розумієте, брати і сестри, треба бути чесними. Треба бути такими, які нас хоче бачити Бог. Амінь. Навіть дрібниці, браття і сестри. Але воно так часто показує, хто ми є. Багато людей думають, будуть обманювати, всіх обманять, все буде добре. Но є і, і таке прислів'я. Брехнею весь світ пройдеш, але назад не вернешся. Ніхто вже не буде вірити. Брати мої і сестри, нас навчає Господь правди своєї. І ми дякуємо Бога за Слово Його, яке, через яке ми навчаємося, і каже, Слово Боже каже, тому що ви чули про Нього і були навчені в Нім. В нас є від кого навчитись. Це наш Господь Ісус Христос. Амінь. Хоча ми, буває, маємо недоліки, у нас є свої переживання, але дуже важливо стати чесним. Такі, як є. Господи, не все вдається. Прости. Ну, не слухаюсь маму. Ну, в мене такий характер. Ну, може, я не розумію, може, мама бідна, а я хочу, щоб в мене мама багата була. І так далі. Є різні моменти. Ну, будь чесний. Я недавно був в одному, ну, я не, не зібрання, а табір дитячий. І мене діякон запросив на Рівненщину, там табір сто шістдесят дітей. Валера, ти виростав в інтернаті, приїдь, там дітям розкажеш. Я так взяв мікрофон, так багато діток, я не знаю, чи від шести років, вроді би від шести, і, можливо, до п'ятнадцяти-шістнадцяти, і так їх багато. Я їм деякі питання задав. І ви знаєте, я потім почав свідкувати. І я в кінці вже сказав, я хотів би за вас помолитись. І я їм таку фразу сказав, дітки, якщо у вас буде мати можливість сьогодні, сьогодні підійдіть до свого тата і мами, обніміть і подякуйте їх за те, що вони у вас є. Ви навіть не думаєте, де тато бере гроші, щоб принести вам хліб, одяг, а тато втрачає здоров'я, мама, може, не досипає, працює. Але це люди, які вас тримають, народили, і саме головне, що вони вас люблять і моляться за вас. Слава нашому Богу! Ми, батьки, ми любимо своїх дітей, але в нас є ціль. Нам треба попасти в небо. Чи легко по цій землі йти? Нелегко. Я деколи дивлюся, ви знаєте, особисто на своє життя. Я тако дивлюся, невже я кращий за когось? Моїх багато однолітків, хтось старший, хтось молодший, вже немає в живих. Хтось через горілку, хтось через наркотик. По різних моментах, але їх нема. Багатьом я проповідував, був з Євангелією, з Біблією по тюрмах. І вони, коли мене бачили в тюрмах, о, Валера, ти віруючий, ти що з віруючими приїхав? Кажу, да, хлопці, Я приїхав сказати, що вас дуже любить Бог. Ви потрібні Богу. Бог сильний хоче поміняти ваше життя. Да, Валера, ми вийдемо з тюрми, ми обов'язково будемо служити Богу. Але це були тільки слова. Навіть одного разу я захотів поїхати в Ківерці і проповідувати одному, який мене ображав в інтернаті, який забирав навіть сніданок, обід. Він був сильніший за нас. Я хотів. У мене обіда була, але разом з тим пройшли роки, я простив, тому що мене на Голгофі простив Господь. Амінь. Я сказав: Господи, я хочу йому сказати. Але я почув, він помер. Вибрав собаче життя. В Ківерці узлова станція, де він крав металолом по вагонах. Жінка кинула його, два хлопчика. Помер. Мені так печально стало, що я йому не сказав за Бога. Але мене заспокоїли: Валера, не сумуй. Він багато разів був по домах милосердя, і він чув про живого Бога. Брати і сестри, життя закінчилось. Я не є кращий за нього. Але я дякую Бога, що Боже око наблюдало за мною. Алілуя. Навіть вчора, підвозячи людину, він каже: я дякую тобі, що ти зупинився, темна ніч. Не одної машини, я не знаю, чому мене навігатор повів тою дорогою. Але коли він сів у мій, мій автомобіль, я зрозумів, треба було туди їхати. Я йому почав свідкувати. Він виявився пожежником. Він каже: я їду в Іваничі, моя мама старенька там живе. Там, кажу, є дім молитви. Я в тому домі молитви, я ставив сигналізацію в тому домі молитви, каже. Кажу, приходь на зібрання. Я ніколи не керую людьми, не ходіть там туди-сюди. Кажу, читай Євангелію і виконуй її. Він йшов з Горохова пішки. Каже, я б до ранку, може, не дійшов. Дякую, що ти зупинився. Брати мої, сестри, перед нами кожного дня є вибір – помогти людям чи не помогти. Перед нами є вибір. Я, може, його ніколи в житті не побачу. Але я знаю одне, браті і сестри, посіялось живе Слово Боже. Алілуя! Моліться за ваших проповідників, моліться за служителів. Життя коротке. Я не знаю, що чекає мене завтра, післязавтра. Але я знаю одне: сьогодні я повинен провести цей день, щоби прославилось ім'я живого Бога. Щоб ніхто не казав блудник, злодій, брехун. А сказали, це дитина Божа. Це та людина, з якою є живий Господь. Ми люди, ми помиляємося.
Я пам'ятаю, коли я на велосипеді їхав і дивлюся, ну, світлофор, і і поварка, яка була у нас в інтернаті, так зустрілися. Валера, як ти поживаєш? Я кажу, тетя Таня, я покаявся, прийняв Господа, в мене є сім'я, дітки, Бог дарував сім'ю. Служим Богу. Це православна, православна людина, але вона сказала фразу: Валера, ти добре зробив, що ти вибрав правильну дорогу. Алілуя! На цю дорогу мене й тебе поставив Господь. Ми самі, я не знаю, чи б стали на цю дорогу. Я не помилюсь, коли скажу таку фразу. Може, не всім, але, можливо, і особисто мені казали, як ти вижив. Може, комусь з вас сказали, та як ти вижив, на тобі вже ти вже давно повинен або повинна умерти. Але мені і вам життя дарував Господь. Нам треба дякувати. Навіть коли ми падаємо, спотикаємося духовно, нам треба вставати. Нам треба казати, Господи, дай сили. Ви знаєте, я останнім часом кажу, навіть не проблема в тому, що коли людина падає. Проблема більше, знаєте, в чому, коли вона впала і не хоче вставати? Разве упавшие не встають? Коли вони кличуть до Бога, Бог дає руку помочі і піднімає. Но коли людина не хоче вставати, оце трагедія. Хай Бог благословить, час дуже швидко йде. Каже, ну ви не так пізнали Христа. І ви, коли ми читаємо цей четвертий розділ до кінця, апостол Павло багато говорить, каже, ніяких гниле слово хай не виходить з уст наших, а тільки добре для збудування вірі. І люди інші бачать, о, він щось не такий, мова його не така. О, він, навірно, штунда віруючий. Да, ми християни. Да, нас полюбив Бог. І хочеться всім людям говорити, що ми є люди Божі. У мене на автомобілі наклейки, і коли поляк голосно читає, я кажу, голосніше читай. У них в центрі Діва Марія, а у мене в центрі Ісус Христос. І вони читають. Є один момент, браття і сестри, я не то, що хвалюсь, щось хочу сказати, ні. Я не знаю, Бог дав мені бажання, я їду своїм автомобілем, мене взаді і спереді. Я не знаю, цього знає Бог. Може, хтось з тих шоферів, які їдуть взаді мене, або навпроти прочитають цей вірш, де в мене написано, що Ісус Христос прийшов у світ, щоб спасти грішних. І другий стишок: увіруй в Господа і будеш спасенний. Може, момент такий настать, коли вони приїдуть додому, або прямо в своєму авто вони покличуть ім'я Бога. І Бог дасть їм покаяння. Амінь.
Хай Бог поможе мені і вам, щоб ми були живими свідками, щоб нам не було соромно. Буде тяжко, буде. Будуть злословити, будуть. Христа злословили, а хто ж я такий, щоб мене не злословить? Ми все повинні пройти. Но коли ми стали на цю дорогу, Бог нас не залишить. Амінь. Він нас взяв в свою руку, і Він доведе до неба. Алілуя! Хай Бог благословить, щоб ми, читаючи Слово Його, виконували Його і раділи, що ми є діти Божі. Хай всіх нас рясно благословить Господь, а йому хай буде подяка за все. Амінь. Помолимося, давайте ми станемо. Алілуя.